Жест доброї волі чи військова операція? Який сценарій звільнення Криму називають головним у розвідці? Оборона мосту. Як росіяни прикриваються цивільними кораблями для захисту Керченської переправи. Нові райони і декомунізація, яку адмінреформу в Криму готує Верховна Рада. Україна розробляє декілька сценаріїв звільнення окупованого Криму. Основний – це військова спецоперація. Про це Суспільне Крим повідомив представник головного управління розвідки Андрій Юсов. Наскільки швидко відбудеться звільнення півострова, залежить, зокрема, від обсягів постачання військової допомоги західними партнерами. Крім того, стратегія України під час наступу – якомога менші втрати серед військовослужбовців. Також Юсов не виключив жесту доброї волі з боку окупантів в Криму, але Україна не буде чекати на цей сценарій.
Зрозуміло, що зараз ідуть активні військові дії по всій лінії фронту, і в тимчасово окупованому Криму часто чути вибухи так званої бавовни, які свідчать про те, що демілітаризація Криму від загарбників триває. Ці сценарії пропрацьовуються різні, і в одному з таких сценаріїв, якщо загарбники добровільно покинуть територію тимчасово окупованого Криму, то, звичайно, Україна не буде цьому перешкоджати. Але чекати цього окремо в односторонньому порядку ніхто не збирається. Триває операція українських сил безпеки та оборони.
Керченський міст під посиленою охороною. Росіяни підтягнули до переправи додаткові кораблі та катери. Про це повідомив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук.
5 кораблів прикордонників, 6 катерів, тобто загальна чисельність 11.
В силах оборони Півдня України додають, що окупаційні війська для захисту так званого Кримського мосту використовують і цивільні суда. Їх скупчують нібито з метою огляду перед проходженням Керченської протоки, а вже за цивільними маневрують бойові кораблі Чорноморського флоту та прикордонників.
Дуже щільно вони охороняють так званий Керченський міст, там 5 кораблів прикордонників, 6 катерів, тобто загальна чисельність 11, і вони в такий спосіб намагаються убезпечити цю споруду від можливих на неї атак.
Востаннє Керченський міст зазнав атаки 12 серпня. Тоді росіяни заявляли, що Україна атакувала переправу ракетами, які збила окупаційна ППО. Двічі на день над мостом створювали димову завісу та перекривали рух для транспорту.
У Криму змінять районування. Замість 14 районів створять 10. Відповідний законопроект зареєстрували на початку серпня у Верховній Раді. Такі зміни пропонували ще в 2020-му, втім запрацювати нова система районування мала б після деокупації Криму. Нині ж пропонують не чекати моменту повернення територій, а готуватись до цього.
Зараз ми бачимо те, як відбувається відновлення контролю України над територією. Є якби конкретне розуміння того, як має держава відновлювати свою владу після деокупації Криму. Вона має базуватися на органах, які мають бути створені на деокупованій території. Для того, щоб вони були створені, має відбутися районування і створення ОТГ на тимчасово окупованій території Криму вже зараз, до деокупації.
Окрім районування, цим же законопроєктом планують ввести в дію і зміну топонімів в рамках декомунізації. А замість 14 районів, які функціонували до окупації, буде 10 укрупнених, два з яких ще й змінять назви. Красногвардійський район стане Курманським, а Красноперекопський – Перекопським. Ільмі Умєров, який до окупації очолював адміністрацію Бахчисарайського району, каже, таке районування може сподобатись не всім, зокрема і в його районі.
Он значительно усиливает свои позиции. Если эти территории будут,
Адже, до прикладу, після вступу в силу закону населені пункти, що підпорядковувались місту Севастополь, окрім самого міста, увійдуть до складу Бахчисарайського району.
я как бы их предвижу. Потому что эти территории, когда крымские татары стали возвращаться в Крым, еще один я забыл назвать, когда назвал, три назвал, четвертый Терновский сельский совет. Вот, например, Терновский сельский совет присоединили к Севастополю, уже мы жили в Крыму. Для того, чтобы буферную зону создать между Севастополем и территорией, на которой живут крымские татары. В целом я его поддерживаю. В целом я считаю, что это необходимость для Украины. Но опасно заниматься реформами в период войны.
Керівник Асоціації відновлення та розвитку Олександр Солонтай каже, що коли впроваджувався новий поділ на райони на материковій Україні, громадяни майже не відчували зміни.
Буде мова йти одночасно про три процеси. Да, фактично після деокупації відродження.
В Криму ж, за словами експерта, такі зміни будуть мати суттєвіший вплив.
Нас очікує головна ланка в адмінтериторіальному устрої, у громадотворенні, в утворенні і розвитку місцевого самоврядування, фактично після окупації в відродженні і або зародженні багато де місцевого самоврядування, тому що навіть до окупації багато де реальне місцеве самоврядування було відсутнє. Тому тут такий буде важкий і складний процес, який в Криму дійсно буде відчуватися.
Також реформа децентралізації передбачає не лише змінення районування півострова, а й створення об'єднаних територіальних громад. Втім, скільки таких буде, має визначити Кабінет міністрів після ухвалення закону.
Воно підтримано.
Ольга Куришко пояснює, всі ці зміни потрібні, щоб ще до деокупації Криму створити військові адміністрації, які оперативно братимуться за управління звільненими територіями півострова.
І я думаю, що в нього є дуже гарні шанси для того, щоб знайти свою підтримку в
Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
Крим знову без світла. Без електрики вранці опинилися села Добре та Перевальне у Сімферопольському районі. Радник окупаційного очільника Криму Олег Крючков повідомив, це через аварію на високовольтних лініях. Згодом стало відомо, що знеструмлено також місто Алушту, розташоване за 30 кілометрів від згаданих сіл. Тролейбуси зупинилися прямо на дорогах, світлофори та магазини не працювали, зник інтернет. Подібна ситуація в Алушті вже була минулими вихідними.